Так, голова болить. Знову заснула з макіяжем. Скільки взагалі зараз час? Майже п'ять. Жах. В квартирі бардак, мабуть, треба прибрати. Завтра.
Завтра не наступить ніколи. Якщо ти хоч раз ловила себе на тому, що відкладаєш справи на потім, це відео для тебе. Дисципліна значить, що це відео треба додивитися до кінця. Чому деякі люди встигають більше, ніж інші, хоча годин в дні у нас однаково? Деякі досягають успіху, а хтось залишається на тому ж самому місці. Спойлер, справа не в таланті чи мотивації. Справа у дисципліні. Я сьогодні розповім про мої правила дисципліни. Джим Рон сказав, дисципліна – це міст між цілями та їх досягненнями. Але я не знаю, хто такий Джим Рон. Тому слухайте Віку Івашину. Я поганого не скажу. Перше питання, чому мотивація не працює або працює перші дванадцять годин? Багато хто думає, що успішні люди, вони просто замотивовані. Ну от якщо людина успішна, вона ж знає, що її дії дають результат. А я-то що? Стільки разів намагався досягти результату, але в мене ніяк не виходило. От начитаюся якоїсь книжки і прям хочеться покоряти гори, а потім це пропадає. Ти ставиш годинник на шосту ранку і думаєш, що встанеш і зробиш тренування, але по факту вимикаєш годинник. Тут є дві ситуації. Перша, в якій ти вимикаєш годинник, тому що знаєш, що тобі за це нічого не буде. Дистанційна робота, клієнти почекають, пару годинок, посплю, буду краще себе почувати. І є друга ситуація, що якщо ти не прокинешся, тебе звільнять з роботи, тому що ти працюєш баристою на лівому березі, тобі їхати ще сорок хвилин і взагалі мотивації вставати в тебе немає. Та й мотивації працювати в тебе немає, це просто вимушена необхідність, щоб заробляти гроші і жити життя. Я завжди прокидалась о дванадцятій, онлайн-робота, все таке. А потім у моєму житті з'явився зал з тренером. І по-перше, якщо я пропущу зал на дев'яту ранку, в мене знімуться гроші за тренування. Друге, я підведу тренера, можливо, вона навіть не захоче зі мною далі займатися. Тому якщо ви працюєте вдома, ставте собі справи на ранок. Спочатку буде складно прокидатися, але через місяць пройде. У всіх проходить і у вас пройде. Зміна життя на мотивації виглядає ось так, а зміна життя на дисципліні ось так. Але все це не так просто. Мало хто каже, що дисципліна – це не просто спроба виснажити свій організм і напланувати собі сто справ на день. Я планую все. Користуюсь я ось таким додатком, він, якщо не помиляюсь, платний, але він все одно класний. Можна користуватися звичайним планером або календарем в вашому телефоні. Запам'ятовуйте. Якщо у вас з'явилася якась справа, її треба терміново записати. Ні, не тоді, коли ви доїли, доїхали, поговорили з подружкою одразу. Інакше у вас почнеться дереалізація. Я це записала? Та вроді да. Чи не записала? Треба подивитися. Це займає тридцять секунд і навіть менше, але робить ваше життя. Як розвинути дисципліну? Перше, почати з маленьких кроків. Якщо ти хочеш привчити себе до чогось, тобі не потрібно ставити великі цілі. Наприклад, перший раз, коли я почала відкладати гроші, я відкладала їх на Термотрансферний апарат. Це така штука, яка допомагала мені робити шопери, коли я займалася ними. Вона коштувала двадцять чотири тисячі гривень, і я декілька місяців відкладала на неї по двісті гривень кожен день, без виключення. Так само я відкладала гроші на телефон. Я відкладала по шістсот гривень в день, а потім вже відкладала на машину по двісті доларів в день і так далі. Все від ваших можливостей. Друге, створюй ритуали. Мозок любить звички. Якщо ти щоранку п'єш каву, це вже ритуал. Ти звикаєш до кави і не можеш прокинутися без неї. Проводжу корисні звички так само. Наприклад, під час варки кави дивитися одне корисне відео на YouTube про фінанси. Три. Метод двох хвилин. Мій улюблений. Якщо ти не можеш змусити почати себе щось робити, наприклад, монтувати відео або готувати, почни це робити на дві хвилини. За дві хвилини ти можеш розділити якусь кількість кадрів на монтажі або почати чистити картоплю. Найскладніше завжди саме почати. Це і в житті, і в бізнесі, і в стосунках, у всьому проявляється. Четвертий метод також двох хвилин, але трошки інший. Це значить, що якщо твоя справа займає менше двох хвилин, її треба робити одразу. Наприклад, почистити зуби, поставити чайник, скласти одяг у шафу, коли приходиш додому, або кинути його у пралку, помити раковину після того, як почистив зуби, або протерти дзеркало. Це все займає менше двох хвилин, але створює порядок у твоєму домі. Так само і з роботою. Дуже тяжко увечері відповідати на повідомлення, але якщо ти знаєш, що ти можеш відповісти на нього за дві хвилини, краще відповісти зараз, ніж потім забути про нього і згадати через тиждень. П'яте і найскладніше – це контроль оточення. Якщо навколо тебе хаос, якщо друзі тебе відволікають, в твоїх руках постійно тільки телефон, ти спілкуєшся тільки з людьми, які постійно жаліються на життя, або коли ти запланував собі якусь роботу на вечір, вони кличуть тебе на пиво і ти йдеш на пиво, то це поганий варіант. Коли я тільки починала бізнес, мій колишній хлопець постійно казав: та ні, не не роби це, давай краще підемо погуляємо. Йому двадцять п'ять і у нього досі немає роботи. Що казати? Якщо після зустрічі з подругою в тебе немає бажання ні жити, ні працювати, це значить, що подруга тобі не пасує. Шосте. Використовуй систему нагород. Психологи кажуть, що людям з ер ха пе не можна ставити собі нагороди, тому що це провокує зриви і так далі. Але вже якщо людина може дозволити собі за кожні два скинутих кілограми купувати собі каблучку Cartier, це буде поганою мотивацією. Кажу одне: єдине, що вам не допоможе у хворобі ер ха пе, це постійно думати, що ви хворий. Повернемось до дисципліни. Наприклад, якщо ти виконав всі тобою заплановані плани, дозволяй собі щось приємне і незвичне. Наприклад, смачну вечерю або перегляд серіалу з свічками. Таке мало хто робить на кожен день, але це може стати приємним бонусом для тебе в голові. Це підвищує шанси дотриматися плану. Зараз я допишу це відео і піду гуляти зі своєю собакою хвилин на п'ятнадцять. Це не дуже великий час, він ніяк не повпливає на мою роботу, але я буду кайфувати. Це покращить мій емоційний стан. Хочу підкреслити той факт, що дисципліна – це на все життя. І у вас є два варіанти – щось змінювати в житті або нічого не змінювати. Тому що ти звикаєш їсти корисну їжу, виконувати свої плани, протирати дзеркало. Чотири роки тому для мене було складно сісти і написати хоч один сценарій. Зараз я можу написати один сценарій за одну хвилину. Нічого не приходить одразу. Я заробляла у місяць у двадцять першому році, стільки я заробляю зараз в день.
І все це через те, що всі чотири роки я чимось займалась і не кинула це. Можливо, чотири роки тому ви також мали якусь справу, але кинули її. Ви повинні розуміти, що результати, які ви не досягли, ви ще можете досягнути. Я з дівчинки, яку буліла вся школа, переросла у топового контент-мейкера, в якого піздять ідеї для відео <laughs> великий бізнес. Мої учні з таких результатів зробили ось такі: відкривали ФОПи, почали платити податки, розвивати бізнес. І все це через те, що я пропагую дисципліну. І такий підхід до життя я показую на своїх навчаннях. До речі, у наступному місяці в мене виходить велике навчання під назвою «Про контент». Думаю, ви здогадалися, що воно про контент. Контент-мейкер – це найкраща професія, яку можна опанувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому що контент зараз знімають абсолютно всі бізнеси. Навіть я маю двох контент-мейкерів. У нашу програму входять уроки по сценаріям, зйомки, переходам, монтажу і написанню сценаріїв. Це півтора місяця весни. Якщо хочеш отримати програму, заповню анкету передзапису в описі під цим відео. І я чекаю тебе на навчання. А на цьому все. Сподіваюсь, мої поради були для вас корисними і ви почнете щось змінювати у своєму житті. З вами була Віка. Всім пока!